Друзі, привіт! Ми сьогодні в селі Мошни, і я хотіла вам показати одну із принад цього села – це Спасо-Преображенська церква. Вона дуже унікальна за своєю архітектурою, яка поєднує риси різних стилів. Це і католицький, і мусульманський, і християнський. Є діючою церквою, але православною, і була завжди православна. Особливість церкви полягає в її еклектичному дизайні, розробленому італійським архітектором Григорієм Торічеллі на замовлення графа Михайла Воронцова та його дружини Ельжбети Браницької. Коли ми під'їхали, до нас підійшов мужчина і запропонував зайти. Я тут декілька разів була на великі свята, на Пасху, але завжди було людно і нічого не могла розгледіти. І ще він нам запропонував піднятися на вежу. Як бачите, вежа збудована в такому більш мусульманському, як наче мінарет. Це така була нагода, знаєте, один <laughs> шанс на тисячу, щоб піднятися по тим старим сходам, де скільки, мабуть, пройшло людей за ці роки, бо тому що ця церква 1840 року, і подивитися, так сказати, внутрішню її. І подивіться, який вид на все село, на видно купола, і дуже високо, і дуже холодно. І ще <laughs> хотілося, коли ми так тут все тут дивилися, дуже позвонити в дзвони, <laughs> але, мабуть, би той мужчина нас не зрозумів, який пустив. Ось, хотілося ще щось показати, але, на жаль, сітка і заважає сфокусуватися. Сходи дійсно дуже круті і дуже старі. Якось так прикольно доторкнутися до якоїсь іншої, наче епохи, я вам скажу. Вийшла на територію, хотіла також вам показати її весь кадр, але вона дуже висока, здорова і дуже в гарному стані, що не може не радувати. Ще в селі Мошни є римо-католицький костел, але він вже не діючий. Закрили його в 1921 році. Він був збудований в 19 столітті, в 50-х роках вдовою графа Воронцова. Архітектура оригінальна, має елементи тосканського стилю. У дзвіниці над входом в храм стояла фізгармонія, це молодший брат органа. Були фрески, але коли церкву закрили, все це знищили, що дуже сумно. Подивіться, яка вона гарна, які гарні вікна, ні, взагалі. Село Мошни не перестає дивувати. Я знала про цей будинок лікаря, але хотіла показати вам. Це єдиний будинок, точніше, єдина вціліла пам'ятка дерев'яної архітектури 19 століття з комплексу споруд Мошнівської лікарні, збудованої за проектом архітектора Владислава Городецького. Крім житлового будинку лікаря було збудовано приміщення лікарні, частково вціліле з операційною.
Так, в лікарні працювали, був один лікар, два фельдшера та стільки ж повивальних бабок. В комплекс також входило допоміжне приміщення в тому ж архітектурному стилі. Але мене не перестає дивувати, як це було збудовано. Подивіться, дуже мало вцілілих, не знаю, можливо, це навіть єдина на Черкащині така дерев'яна споруда. І це добре, що її зберегли, її відновлюють, підтримують. Зараз в цьому будинку лікаря знаходиться центр, забула, як він називається, культурно-мистецький центр Городецький. Проводять там якісь заходи, точної інформації не маю. Можливо, ви знаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво почитати. Але молодці, що громада підтримує, чи це волонтери підтримують. Бо, бачите, є такі вже двері сучасні поставлені, вхідні. Ось ми бачимо вікна. Я так розумію, тут де вікна, ось тут і є цей центр. Я добавлю пару фоточок, покажу, як було до і після відновлення. Але дуже б хотілося, щоб зберегли фасад. Фасад, думаю, точно треба чимось перекривати, щоб не руйнувалася деревина, але, можливо, вона вже простояла багато років, то з нею нічого і не станеться. Але це треба також цю інформацію вивчати, тому що такі пам'ятки точно треба зберегти, і на них класно подивитися. Тому як будете в Мошнах, не приїжджайте, зупиніться, подивіться, пофоткайте. Красота. Ну що ж, друзі, ми виїхали з села, знаходимося біля лісу, Мошногір'я таке, такі пагорби, це таке, наче ти десь знаходишся в Карпатах, чесно, відчуття. І тут було джерело. Я захотіла біля нього зупинитись, подивитися, чи ще воно є. Бачу, водичка тече, якесь болотце. Але, на жаль, воно, мабуть, замулилося, ну, ніхто його не підтримує. Раніше, пам'ятаю, розповідали люди, що вони зупинялись, набирали тут водичку, що дуже гарна, чиста водичка. Ну, на жаль, його немає. На сьогодні це все. Коротенький огляд село Мошни. Дуже гарні архітектурні пам'ятки. Варто вам сюди завітати, якщо не були. Якщо були, то ще раз прогулятися. Я тут була, мабуть, сотню разів, але завжди рада бачити і гуляти по своїй Черкащині. Тому до нових зустрічей, до нових випусків. Бережіть себе, насолоджуйтеся життям. Бувайте! Па-па!